Сьогодні щось білочка з білим кінчиком хвоста знервована. У неї більше роботи. Горіхи ще в зеленій шкарлупі, і щоб її добратися до ядра горіха, потрібно спочатку очистити від зеленої шкарлупи, а потім розкусити шкарлупу дерев'янисту. От вона зараз над цим працює. І тут вона захотіла поміняти місце дислокації, і це її фатальна помилка. Горіха вона не втримала, і він упав на землю. Білочка продовжує нервувати, але приймає рішення, щоб спуститися на землю і пошукати цього горіха. Вона спустилася, шукає. Видно, що знервована, але безуспішно. Горіха вона не знайшла. Фиркнула і забралася знову на дерево. Буде шукати наступного горіха. Цим вона зараз і займається, метушиться, нервово розмахує хвостом, оцінює ситуацію і відправляється на пошуки наступного горіха. Знайшла, зірвала його, але знову невдало. Горіха не втримала, і він впав на землю. Білочка продовжує нервувати, метушиться, мандрує за наступним горіхом, зриває його, але знову не втримує, і горіх падає на землю. Білочка знову приймає рішення спускатись на землю і його шукати. Але третя спроба у білочки також не вдала. Третій горіх підряд вона не втримала, і він упав у квіти, а в цих квітах горіхів вона знайти не змогла. Тому білочка сидить, зосереджується, заспокоїться, і наступні спроби в неї вже будуть вдалі.